Вітаю всіх, мої любі! Я Ірена і ти на каналі Біблія Твоє Спасіння. Прошу підписатися, також клікати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. А про що будемо сьогодні говорити? Ми будемо говорити сьогодні про те, що означає родитися згори. Хто не знає, що це і про що це, можете прочитати в Новому Завіті. Ісус говорив народитися згори. Що це означає? Деякі чула моменти, коменти від людей, які говорили, що не обов'язково дотримуватися закону, так як Ісус в Новому Завіті, якби нібито, є такі деякі моменти про те, що закон він скасував, і потрібно лише народитися згори, що це означає, зараз поясню, так, і мати віру в Ісуса. Тобто і все. Тобто ми спасаємося по благодаті. Скажу таку одну річ, можливо, ви не очікували, що я її скажу, але я її скажу, про те, що Біблія написана дуже цікавим способом. Всі ми знаємо, що Біблія написана в символах. А для чого, я думаю, ви розумієте. Ось, і дехто може сказати, що Біблія, вона суперечить. Тобто в одному місці ти читаєш одне, а в іншому місці ти читаєш зовсім інше. Що це означає і як це сприймати? Ну, по-перше, скажу так, на такому прикладі приведу, щоб ви достеменно зрозуміли. Наприклад, дівчина, жінка там, чи чоловік, хлопець хоче схуднути. А те, що він не буде зовсім їсти, так, це не призведе його до якісного худання, так, похудання. Треба все робити в комплексі. Тобто це треба систему харчування створити, займатися спортом обов'язково, кардіо, силові нагрузки, масаж, йога, там, стретчинг, джакузі, так, робити, плаванням зайнятися, тобто, щоб при худанні це все не звисало і так далі. Так? Таким чином налагодиться робота всіх органів, і більше того скажу, що ця людина навіть перестане хворіти, тобто не буде інфарктів, інсультів, серцево-судинних витрат, всяких хворіб і так далі. Тобто, про що я тільки що проговорила? Правильно, про комплекс. Так само і Біблія. Ви не можете спастися лише от все, я спасаюсь лише по благодаті, і все на то, мені можна порушувати закон, заповіді, робити, що хочеш, все, в мене там уже все вирішено, так, з Христом. Ні, так воно не працює. По-перше, що написано можете відкрити, що написано в Об'явлення, остання книга Біблії, 14 розділ. Ви можете її повністю цей розділ прочитати, так, але я скажу, виділю один вірш, який достеменно пояснює, що в кінці світу буде велике випробування. Про що це? Про те, що одні конкретно стануть на сторону сатани, і його прихильників, а інші стануть на сторону Христа. В чому це буде виявлятися? Це буде виявлятися в дотриманні Божих заповідей. Об'явлення, 14 розділ, 12 вірш. Заповіді Божі, особливо четверта, це печатка Божа. І в цьому буде виявлятися покірність Богу. Так само є знак звіра. Це що? Це недільний день, який Папа Римський змінив із його прибічниками, так, ось, на які він повпливав. Тобто це все історія, це не вигадано, так? А, до речі, в описі розгортай, там деталі я розписала, можете прочитати, записати, занотувати, запам'ятати. Отож, ось таким чином. І це не вигадка. Так було колись, і історія повториться. Ось що більш пише Біблія. Далі давайте ще розглянемо, що означає, значить, закон. Так? Всі ми знаємо, що є закони, які заповіді, які Бог створив, і написано також в Біблії, так особливо в Новому Завіті, про те, що, давайте прочитаємо разом, що ж написано. Матвія, 5 розділ, із 17 вірша. Читаємо. «Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все». Ось таким чином. А також давайте зрозуміємо, що Христос ще говорив, коли був на землі. Так? Він не тільки говорив про заповіді, що треба дотримуватися, так, і так далі, а він ще більше, скажімо так, наголошував, особливо це стосується тих людей, які кажуть, що закон був знищений, нічого нам не потрібно. Давайте розгорнемо Івана, Євангеліє від Святого Івана, 14 розділ і 15 вірш. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігайте. Далі, 14 розділ, 21 вірш. Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, той полюбить його мій Отець, і я полюблю його, і об'явлюсь йому сам. Також давайте прочитаємо Івана, 15 розділ і 10 вірш. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця, і перебуваю в любові Його. Тобто, про що це? Про те, що навіть після Воскресення, після Так, після Воскресення Ісус що сказав? Ісус не давав ніякої даже натяків на те, що Він хоче змінити там, чи порушити заповіді, що ми не маємо святкувати нічого і так далі. Чітко і ясно написано, що ми повинні робити. Так? Ось, далі давайте ще проговоримо по поводу, що означає родитися згори. Деякі говорять, особливо з інших конфесій, чули жінки, так, які виставляють там свої історії, сторіси, там, наприклад, в Інстаграмі рілси, говорять про те, що потрібно родитися згори, що не обов'язково дотримуватися спочатку Божих заповідей. Важливо народитися спочатку згори. Що це означає? Це означає, в принципі, так, це воно таки є, так? Ось, це означає примиритися із Богом, примиритися із своїми знайомими, родичами, близькими, ворогами і так далі. Тобто зовсім стати іншою людиною. Всі свої погані звички, так? Це it's okay, це все вірно, але це все потрібно, ще раз наголошую, робити в комплексі. Не можна, якщо ти вже, наприклад, дізнався, що потрібно дотримуватися заповідей, оскільки Бог пише, що ті спасуться, які будуть дотримуватися заповідей. Тобто так, це може бути дуже довга пісня, поки ти позбудешся куріння, поки ти позбудешся алкоголю, поки ти так, тобто це має бути все в балансі, в комплексі. Ти починаєш ходити в церкву, так, дотримуватися заповідей і так далі, так? І поволі-поволі на тебе впливає Дух Святий і дає силу тобі не курити, не пити, не дивитися порнографії, наркотики не вживати, не курити всякої травки і так далі. Тобто тобі дає Дух Святий силу, так? Ісус тобі силу дає і захист, так? І таким чином ти родишся із гори. Тобто ти починаєш робитися зовсім новою, ти стаєш зовсім новою людиною. Так? Це не означає, що народитися знову з утроби матері, так? Це неможливо фізично, але мається на увазі, що ти стаєш новою людиною. І паралельно ти все-таки дотримуватися маєш заповідей, оскільки без них, ну, нереально спастися. Також Біблія нам пише про те, що ти повинен хреститися, тобто має відбутися повне що? Повне занурення у воду. Так? І що ще? Ще написано також, Матвія можете прочитати, 6 розділ, про те, що ви не повинні складати свої скарби На землі, а де? На небі. Тобто це не означає, що все ви маєте все продати, так, як дехто тут зауважує про багатих, так, що всі мають бути бідними і так далі. Ні, Бог наш не бідний. Так, нас на небі чекає новий Єрусалим, позолочений. Ви можете прочитати в об'явленні, так, останні розділи, що нас чекає. Позолочений, значить, місто, позолочене сапфірами, діамантами і так далі. Тобто наш Бог не може бути в бідності в апріорі. Він багатий, він любить багатство. Так? Ось. Але мова йшла про те, так, ось, що по пріоритетам, якщо вибирати, так, особливо ця історія про юнака, який говорив, що я все виконую, так, що, Боже, ще мені треба зробити, а цей каже, все віддай, маєтки свої і йди за мною. Так, тому що, чому він так сказав цьому хлопцю? Тому що він бачив серце цього хлопця, так, що його серце належить не Богові, його серце належить цьому золоту. Так, тому він так сказав, але це не означає, що ми так повинні робити. Так, ми по пріоритетам маємо все одно ставити Бога на перше місце в апріорі, хоч би що там сталося, завжди, в будь-яких ситуаціях Бог на першому місці. Ось, потім уже все решта йде, там, твоє здоров'я, бізнес, діти і так далі. Так, це дуже важливо розуміти. Ось що сьогодні я хотіла вам пояснити і сказати, щоб ви не думали так, що не потрібно дотримуватися заповідей, не потрібно взагалі хреститися, так, повне занурення в воду. Також, що ще, яка місія для тих, хто вже похрестився, хто вже на стороні Бога Ісуса Христа, це 28 розділ від Матвія, яка в нас є місія. Тобто Ісус чітко і ясно сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів». Тобто наша місія, крім того, щоб утримувати сім'ю свою, так, на хліб заробляти і так далі, ось наша місія ще служити і сповіщати, віщати про Ісуса, про те, хто хоче ще спастися, що є така можливість. Згадайте історію про Ноя. Так? Що було? Він будував 120 днів, так, ковчег.
Він, помимо того, що він будував, так, ще свою сім'ю утримував, так, і він ще що? Він ще проповідував, так, віщав про Христа, про те, що скоро на землю буде йти дощ, хоча в ті часи взагалі дощу не було ніколи на землі, так? Люди сміялися, насміхалися і так далі. Тобто це все пише Біблія, що дійсно є археологічні розкопки, які велися, і було знайдено, що дійсно колись був щось таке, так, якийсь великий такий потужний потоп, ось який знищив, і що дійсно таке було на землі, так? Тобто ми знаємо, що і Біблія – це історична книга. Ось, і там пише в Біблії, що саме таким чином буде в кінці світу. Люди будуть насміхатися, люди будуть взагалі тикати пальцями, сміятися, що це все якась нісенітниця, вигадка, але тим не менше, коли прийде час, для цих людей двері будуть уже закриті. І вже нічого не поможе, ні плач, ні абсолютно нічого. Тобто вибір буде вже зроблений. Тому не ведіться на маніпуляції, думайте своєю головою, так? Тому що це важливо. І у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Можливо, у вас є якісь питання, ставте їх в коментарях, залишайте, як ви це розумієте, так, чи потрібно родитися спочатку згори, чи потрібно паралельно це все робити і родитися згори, і мінятися, міняти себе як нову людину, так, міняти свої звички, паралельно дотримуватися заповідей, чи все потрібно робити поетапно. Мені цікаво, що ви про це думаєте. Дякую всім, що були зі мною, і до наступної зустрічі.